Вітаю всіх представників стихії повітря, а це у нас Близнюки, Терези і Водолій. З вами Марія і ваша філіжаночка на дві тисячі двадцять четвертий рік. Важливі події. Так, одразу хочу сказати комусь про перспективні переїзди, дороги, які, а знаєте, тут більше як повертається людина. Але, знаєте, не обов'язково, що це, ну, як, знаєте, от десь ви там повертаєтесь і все. Це як для вирішення питань. Тут два важливих питання у вас будуть, які ви приїдете звідкілясь і будете їх вирішувати. Як, знаєте, ну, от як тут треба буде дуже зусиль докласти, воно так виглядає. Потім зверніть увагу, ну, почали з перспектив, то давайте її ми продовжимо поки що, а потім там далі будемо роздивлятись. Ось тут мені показані дві людини, чоловік та жінка. У жінки в голові е, от три важливі справи треба прояснити з цим чоловіком. І жінка роздумує, як, яким чином це робити, як шукає, ну, знаєте, певну інформацію, можливість. Тут буде дві можливості гарні, бо два ключі бачу. Ну, ситуація, знаєте, отут засмучені обидва. І чоловік, і жінка мені показані засмучені в цій ситуації. Якісь... Їм як треба врівноважити між собою якусь ситуацію, але ж дивіться як. Не всі питання, деякі питання, вони на наступний рік теж будуть подовжені. Ну, чому? Бо тому що для багатьох, хто буде дивитись цю філіжанку, оціми питаннями вони під кінець року будуть займатися. Це не з початку року, а під кінець, тому воно і протягнеться там туди, на наступний рік. Не все буде вирішено в межах двадцять четвертого року. Потім ось тут мені показаний чоловік, який Знаєте як, він якусь ситуацію грошову, він хоче її відтворити, ну, взагалі, от вирішити таким, ну, так, щоб більше не повертатись. Але в рамках двадцять четвертого року вона буде для нього відтворюватись, але ж не вся до кінця. Але все одно він буде спокійніше себе відчувати, він буде, знаєте, це як якась ситуація безкінечності. Тобто він налаштує собі щось так, що він буде, ну, як впевненіше, він буде розглядати всі можливості, він зачепиться за якусь певну можливість і буде, ну, зайнятий розвитком цієї можливості. Тобто рік, коли він буде багато знайомитись з новими людьми, е, заради того, щоб, ну, якусь свою ситуацію просунути. Для багатьох з вас під кінець року певні перемоги показані, впевненість показана для людей, коли люди, як знаєте, починають сходитись ем, через якусь перемогу, от, знаєте, наближаються до, один до одного, як ближче стають один до одного, як зустрічаються, от щось таке. Потім для когось тваринку собі заведете. Я не кажу, що для всіх, для когось філіжанка загальна. Це, знаєте, як от в сім'ю <laughs> берете нову тваринку, тут всі радіють. Тут, знаєте, приносить жінка цю тваринку, а от показані мені ще, тут як три покоління, дитинка і, наприклад, мама цієї жінки. От, радіють всі. Я не можу зрозуміти, песик то чи киценька. Не можу, не, не зрозуміло мені, але таке, що, знаєте, ну дуже таке симпатичне, лагідне, але ж мені воно світле якесь. Ну, це не обов'язково насправді, просто світла душа там. А, воно дуже невеличке мені виглядає, і, і так, знаєте, це, це навіть зараз воно вже як мрія існує у когось, а просто десь більше як до середини року а, принесете додому. Там весна або літо. Потім е, особисте життя.
Засмучений чоловік мені показаний, бо отримує погані новини. От знаєте, коли він розуміє, що в сім'ї його ем, життя змінюється, от просто погані новини, як, ну, теж від чоловіка якогось. Ага, і від жінки. Тут, а, я зрозуміла, тут у когось просто розлучення буде. На жаль, але ж це питання, яке вже в двадцять третьому році воно відомо людині. двадцять четвертий рік це питання буде тільки загострюватись, воно не буде відмінюватись. Ну, знаєте, коли люди між собою щось там домовляться і все. Ні, воно продовжується. Ну, така, поки що така, не дуже легка філіжанка виходить, але шукаємо далі. Так, дивіться, домовленості сімейні, якісь, знаєте, коли люди як переглядають, ну, звичаї свої, свої якісь там, ну, як, як вони зазвичай живуть, щось там між собою будуть як переінакшувати, як, знаєте, шукати можливість трошки змінити. Тут є літери С, А, і тут як підлаштовувати під певного чоловіка, от такі тут ситуації, як, знаєте, от під його зручності. Далі дивлюсь. Здебільшого показане взагалі, от як зайшли у дві тисячі двадцять четвертий рік, в яких стосунках сімейних, отак вони і лишаються. Знаєте, коли люди вже навчились між собою спілкуватись, коли, ну, якісь такі, знаєте, от, щось тут хвилювання один за одного багато взагалі от в цій філіжанці. Дивіться, мрія якогось чоловіка, вона не буде до кінця відтворена в цьому році, вона буде на стадії, коли людина дуже потроху щось робить для того, щоб цю мрію до себе наблизити. Тут, може, якщо б прискорився трошки, ну там більше уваги приділяв би цьому питанню, то воно б дійсно Ну, швидше б для нього це бажання виконалось би. Бо нема тут насправді якихось там, знаєте, коли щось заважає. А просто тут як людина дуже мало часу приділяє цьому. Але ж мрія є, не відмовляється від мрії. Тож дійсно, якщо, якщо є можливість трошки більше часу уваги приділяти, то воно б швидше йшло б. Так, для когось тут як повернення у ваше, ну, скажімо, до спілкування з людиною, з якою якось так не бачились, не чулись. Це, знаєте, як повернення когось, з ким було раніше спілкування. Так. Святкування якісь мені показані. І так, знаєте, не одненьке святкування. Так, хтось тут цікавість якогось чоловіка до вашого особистого життя, от для когось з вас буде. Людина, яка, знаєте, спочатку ви якось по роботі спілкуєтесь, а потім людина вже хоче якогось такого зближення з вами. От просто цікаво, що ви за людина, що, чим ви живете, як ви живете. Ну, тобто ви будете, хтось з вас буде бачити зацікавленість собою. Ви знаєте, непогана людина показана. І людина, яка, ну, от якось одразу буде, ну, і казати, і вам зрозуміло буде, от які у нього наміри. Це не буде, знаєте, якось так дуже приховано чи там з хитрістю з якоюсь. Ні, тут просто от непогана людина показана. По роботі, на що звернути увагу на протязі року? Тут, дивіться, о, трошки осторонь тримайтесь. Тут показаний якийсь чоловік мені, знаєте, лице таке загострене, от підборіддя загострене. Ем, такий, він не показаний там дійсно там дуже поганою людиною для вас, але людина, яка, от якщо ви з ним спілкуєтесь, то все повинно бути як... Тут наполегливість важлива. Тут не так, що, знаєте, от ви кажете людині, ну, там щось обіцяєте, і потім ви там, може, у вас не виходить, чи ви передумали, чи у вас є інші справи, і ви, ну, просто забули собі і все. Людина буде потребувати от саме виконання обіцянок. Людина така, знаєте, ну, налаштований на зміни. Налаштований, якщо щось бере, береться щось робити, то доводить до кінця. Ну, такий, знаєте, ну, якщо вже схопив, да, от, когось там за руку і щось каже, що мені треба від тебе там і оце, і оце, то поки не зробить людина, він не відстане. Тож, якщо ви, тут так показано, що якщо ви не відчуваєте себе впевненою людиною, яка може працювати з таким, бо він дуже наполегливий, він такий, що, знаєте, ну, от він приходить і він, ну, от знаєте, як такий, що, ну, не буде часу на відпочинок, поки він поряд. То одразу тікайте, бо <laughs> прийдеться працювати і багато працювати. Потім ось тут для когось спілкування чоловік та жінка показане. Це, знаєте, коли ну, такі більш дружні стосунки. Але дивіться, тут жінці буде здаватись, що чоловік чогось не домовлює. Буде от зацікавленість, от ти мені точно все сказав, ти точно все там зробив, як обіцяв, отаке щось показане, хтось, у когось такі будуть стосунки. Потім е, багато хто з вас буде дуже відчувати, знаєте, от як, як присутність вищих сил. Отаке тут показане, як підтримку вищих сил. Ну, хтось тут показане буде займатися питаннями здоров'я. Ну, не показано, що щось там дуже-дуже погане. Показане, що просто от ви, ну, після спілкування з лікарем ви просто будете розуміти, що все, от просто треба займатися собою і все. Це як шлунок, як Ж К Т.
Тут як, ну, таке тут обстеження таке дуже ретельне. Але ви посміхаєтесь, тож я так розумію, що не, не так там буде все погано, і якщо там є якісь питання, то ви їх вирішите. Бо посмішка така щаслива в людини. Далі дивлюсь. Інформацію, обмін інформацією. Ви тут з жінкою будете спілкуватись по роботі, вона вам багато чого буде розповідати. Тут якісь і фінансові моменти, і якісь вдалі моменти буде вам підказувати, коли вам там щось треба зробити. Ну, таке спілкування корисне з людиною. Так, знаєте, як дружні такі стосунки, і буде такого багато. У когось як службовий роман, у когось буде. Навіть хтось з цікавістю буде придивлятись до того, як у вас будуються стосунки. Так. Вирішення питань показане для багатьох з вас, як за допомогою якогось чоловіка по роботі. Ну, наприклад, ви там знайдете фахівця в тому, що вам там треба вирішити. Прихід для когось нових людей у вас в колектив, або для когось це як на нову роботу влаштуєтесь. Так, давайте блюдечко роздивимось, що тут нам покажуть. У когось стосунки дійсно зав'яжуться. Тут мені показані такі, ну, більше, знаєте, поки що це більше побачення, коли люди ще, ну так, знайомляться, просто за руки тримаються, оце все з цукерками, з букетами, отаке все.
Угу. Так, у когось вихід з тупіка, і це добре. Спочатку самі себе туди запхали в той тупік, <laughs> але ж самі виходите. Для дівчат більше, кажу, ну, для жінок. Угу. Але тут несимпатично виглядає, тут якийсь чоловік такий злий, кричить на вас. Ображаєтесь дуже на нього. Багато питань вам ставить, ну так, знаєте, завжди якась така ситуація, коли людина от як пристібується до вас. Зустрічі показані, коли люди, знаєте, от довго не бачились і так радіють зустрічі, обіймають один одного. Ну так, тут чоловік та жінка, такі зустрічі якісь. Потім когось втратите в тому сенсі, що зміните просто стосунки з людиною. Просто людина піде з вашого оточення, і не для всіх буде зрозуміло, що сталося. Людина, як знаєте, тут просто людина змінює своє життя, людина як відлюдник стає. І вам не дуже буде зрозуміло, а чому так. Ну, так сприймає світ на зараз. Але ж оцей відлюдник від вас відходить і одразу з'являється новий. Ну, теж чоловік. Хто потребує допомоги від фахівця, ви її знайдете. Показано таке. Так, для, для когось з вас буде, от знаєте, на що звертаю увагу. Тут мені показані чиїсь побачення, але треба як заглибитись, от що там у людини, питайте людину, як, чим живе, щоб, бо тут показана третя людина. Воно не дуже тут зрозуміло, чи то у нього стосунки не завершені якісь, чи то в нього були стосунки, але він там допомагає. Ну, це ж, ви ж розумієте, там можуть бути дітки, і треба допомагати, і з дітьми треба спілкуватись. Тобто ви одразу повинні розуміти, як, як у чоловіка, що там у нього коїться в житті, в особистому житті. Знаєте, не, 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 не сприймайте людину от як... Не втрачайте час, щоб прояснити все це. Не затягуйте з цим. Щоб ви просто одразу розуміли, вас таке влаштовує чи не влаштовує. Отак тут показане. Так. От для когось показана ситуація для жінок, коли з'являється чоловік з проханням, йому потрібні гроші. І ви, надаючи ці гроші, от якось будете довго їх потім чекати, ну, щоб людина віддала вам. Тож, ну, для себе якось завдавайте в питання, бо можете ви їх надати чи не можете, щоб ви одразу розуміли, ну, тобто, що відповідати, щоб ви просто от були готові, хтось з вас. Ну, от на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто її роздивився разом зі мною. Всім вам бажаю гарного року. Хай він буде для вас кращим, ніж попередній. Хай він обов'язково буде наповнений здоров'ям, щастям, радістю, любов'ю. Хай будуть поряд з вами ваші рідні, близькі. Хай просто буде спокійно. Хай вже мир приходить в нашу країну і щастя разом з ним. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!